Огляд книги Одрі Пен «Поцілунок у долоньці». Це, певно, дуже відома книга. Ось вона така. Тут є е, серія цих книжок цієї авторки. А всередині ілюстрації е, дуже приємні, вони справді такі єнотики. Це про, ну, про маленького єнотика і його маму. Е, напевно, єдине, що це трошки тьмяні ілюстрації, як на мій смак, так? Але дуже, дуже якісні, дуже гарні. Книгу рекомендують купувати батькам, в кого дітки йдуть у садочок. В садочок, або, або <laughs> особливо, коли дітки не хочуть йти в садочок. Дуже мила історія про маленького єнотика Честера, який хоче лишитися вдома і не йти до дитячої школи. І мама розповідає йому стародавню таємницю, мама єнотика, про, про поцілунок у долонці. Ось. Вона цьомає йому долоньку, закриває е, і розповідає про те, що в будь-який момент е, часу цей поцілунок, який в долонці, він завжди з малюком. Е, цьомає йому долоньку і лишає. Ми, коли читаємо цю книгу, то я завжди теж донечці цілую долоньку. Е, і дуже мило ми цю історію програємо. І коли читали <laughs> вже, тут є далі, коли він все ж таки погодився йти, ну, от вона йому дала цей поцілуночок і він захотів йти, то він ось взяв теж мамину долоньку і їй теж захотів залишити оцей свій поцілунок. Книга дуже тепла, приємна. Я сиджу зі своєю донечкою, ну, слід, не сиджу, а слідкую, як вона на то все реагує. І їй дуже подобається ця історія, особливо <laughs> це, що ми там одна одній цілуємо, такі моменти зближення. Мені <laughs> не дуже зрозуміло, чому тут такий оцей <laughs> знак, але в цілому, в цілому книга дуже класна, усім, кому хотілося би, або хто роздумовує, я би радила таку мати.